Російські пропагандисти дуже зраділи статтям The Financial Times і Bloomberg, в яких описуються сценарії, які можливі у випадку поразки України у війні з Росією. Це і втрата наших територій, насилля та вбивство українців ворогом, дискредитація НАТО, нові агресії у світі зі сторони Китаю, подальші напади Росії, також підірвана продовольча безпека і домінування автократії у світі над демократіями. Росіяни дуже зраділи, вони думають, що ці статті про слабкість Заходу. Насправді ж впливові видання доступною мовою намагаються пояснити західним суспільствам, західним читачам, чому Україна не має програти у війні з Росією і чому потрібно продовжувати допомагати нашій державі, бо саме від перемоги України залежить весь світовий порядок, а також найголовніше для західного суспільства – це подальше заможне життя цих людей і безпека людей на самому Заході. Залежить те, чи піде звичайна дитина з країн Заходу в університет чи в окоп. Ці статті – це демонстрація альтернативної реальності, яка можлива, якщо люди будуть на Заході підтримувати популістів, що виступають проти надання допомоги Україні. І ця реальність навряд чи комусь сподобається. На це зроблена велика медійна ставка. Тому цільова аудиторія матеріалів – це саме західний читач. Мета – підвищити підтримку надання допомоги Україні. І це робиться от саме цими журналістами. Але росіяни не дуже це зрозуміли, тому вони радіють, ну нехай собі радіють. Слава Україні!